Мироне, ти коли будеш вдома? Вечеря вже готується, так що поспіши, сказала дружина, але слухавка фонила, тому розмову Мирона з Ольгою чули його друзі, які разом з ним йшли з роботи і вмовляли його хоч раз з ними посидіти в кафе. Хлопці, я не можу. Ви ж чули, що Ольга мене за вечерею чекає, став виправдовуватися Мирон. Ти вже зовсім ручним став. З роботи мусиш додому бігти. Ото твоя дружина тебе видресирувала, сміялися хлопці. Подумаєш, вечеря, та ми тобі зараз замовимо все, що душа бажає. Ти знаєш, які там смажені реберця подають. Вибачте, але ні, іншим разом. Минулого разу ти так само казав. Але твоя воля, біжи до своєї дружини і дивись, не запізнися, бо ще звільнить тебе. Усі дружно зареготали, побажали Мирону гарного вечора і пішли таки на посиденьки, а Мирон поспішив додому. З Ольгою вони одружилися ще вісім років тому. Він закохався в неї ще в школі, потім поступив у той самий університет, що й вона. Для цього навіть підтягнув неабияк свої знання з усіх предметів. Боявся, що якщо його не буде поряд, то вона собі іншого знайде. Не міг дочекатися п'ятого курсу, бо батьки Ольги сказали, що весілля буде лише після отримання дипломів. Ольга була не лише красунею, але й розумницею, і ще й виявилася дуже хорошою господинею. У них вдома завжди було чисто, прибрано, наварено, так що Мирону можна було лише позаздрити. І якось відразу склалась у них така традиція, що вони один без одного нікуди не ходять, а якщо йдуть, то тільки разом. Мирон не мав нічого проти, зранку дружина завжди готувала йому смачний сніданок, а після роботи на нього вже чекала смачна вечеря. Та й ходити йому особливо не було куди, він і друзів не мав, тож відразу з роботи й додому. А кілька місяців тому йому пощастило знайти нову роботу з більшим окладом, і колектив тут значно молодший, дружніший, усі хлопці приблизно його ровесники. Вони кілька разів кликали його з собою десь посидіти після роботи, але він завжди відмовлявся, бо знав, що дружина його вдома чекає і буде хвилюватися, що якщо він вчасно не прийде. Зрештою, хлопці махнули рукою і перестали його кудись кликати, а поза очі стали називати підкаблучником. Мирону це було неприємно, але свої сімейні традиції він не став міняти. Кожен сам господар у своєму житті. А одного разу він повернувся, повертався додому з Антоном, у них був спільний проєкт, і деякі папери залишилися вдома у Мирона, тому він запропонував Антону зайти до нього після роботи. «А чому ти не сказав, що будуть гості?» – сплеснула руками Ольга. «Ну нічого, проходьте, мийте руки і на кухню», – скомандувала дружина. Антон ще в коридорі відчув, що з кухні доносився запах чогось дуже смачненького. В той вересневий вечір Ольга пригостила чоловіка і його друга своїми фаршированими перцями. Антон так їв, що аж за вухами лящало, бо після роботи був такий голодний, до того ж перці були справді смачнезними. «І що ти хочеш сказати, що твоя дружина щодня тобі отак ось готує щось нове?» – з подивом запитав Антон. «Ну так, а що тут дивного?» – як само собою розуміється, відповів Мирон. «Просто моя Ліда рідко готує, каже, що за день втомлюється і не встигає. А вона навіть на роботу не ходить, домогосподарка, нашого семирічного сина виховує». На наступний день після роботи хлопці знову зібралися йти в кафе і знову стали кликати Мирона, хоча й знали, що він відмовиться, та не могли собі відмовити в такому задоволенні трохи його потролити.
І лише Антон цього разу мовчав. Він єдиний розумів, чого Мирон поспішає додому. Адже там на нього чекає кохана дружина, яка точно цього разу приготувала щось нове і дуже смачненьке. До такої дружини хочеться не йти, а бігти. А яка ваша думка? Мирон підкаблучник чи він просто дорожить їхніми особливими сімейними стосунками?